Дніпродзержинські комунальники серйозно взялися за боржників. Рейди по помешканнях злісних неплатників продовжуються. Чим візит державних виконавців загрожує несумлінним дніпродзержинцям, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Представники Державної виконавчої служби, міліції, товариства «Крона» та комунального підприємства «Дніпродзержинськ тепломережа» продовжують планомірну роботу із злісними неплатниками. Особливо жадібним доводиться розпрощатися із частиною власного майна, аби розрахуватися із боргами за комунальні послуги.
В ході виконання примусового рішення суду було описано та арештоване майно, яке згодом буде передано на реалізацію з метою погашення заборгованості. Дані кошти, які будуть вилучені від реалізації арештованого майна, будуть перераховані на рахунок стягувача.
Трапляються випадки, коли люди не мають можливості платити, і забрати в них теж немає чого. Але є і городяни зі стабільним прибутком, які тим не менш відмовляються оплачувати комунальні рахунки. Але навіть якщо перед носом у державного виконавця закриються двері, відповідальності боржнику не уникнути.
Делаем подання до суду, який видав виконавчий документ, и получаем ухвалу суда о принудительном входе. То есть мы потом уже можем сами, ну, в общем, взламывать двери, грубо говоря, и входить, описывать, что нам надо, если что-то, конечно, есть.
Після візиту держвиконавця власник майна має десять днів, аби сплатити борг або оскаржити акт опису і арешту в суді. В іншому випадку майно буде оцінено експертом і реалізоване на аукціоні. Але рейди не єдиний спосіб примушувати дніпродзержинців розплачуватися за борги.
При выполнении э, технического обслуживания электрощитовой мы будем э, отключать, э, пользоваться, э, запретим пользоваться электросетями жителей квартир, в которых есть долги.
Перші двадцять квартир наразі вже обмежені у користуванні електричними мережами. Це означає, що власники цих помешкань залишилися без електрики, і боротьба у такий спосіб буде продовжуватись. Окрім того, у неплатників будуть виникати проблеми з оформленням будь-якої документації, що видається підприємством «Крона».
С неплательщиками мы будем бороться э, с каждым индивидуально. Просто нужно уже поставить точку над тем, чтобы, люди, чтобы жильцы одни жили за счет других. Такого не бывает. Тем более, как правило, э, большинство неплательщиков – это жители приватизированных квартир.
Такі дії вимушені, розповідають комунальники. Часу на вмовляння та врозуміння боржників вже не залишилося, адже зима не за горами.
Сейчас самое дорогое время. Сейчас каждый день позволяет нам подготовиться к зиме максимально. Но те долги, которые у нас накопились, тормозят практически всю нашу работу. Сейчас мы вынуждены были приостановить работы по кровлям, по швам в ожидании поступления квартирной платы.
Але не дивлячись на такі радикальні методи, керівництво підприємства «Крона» готове разом із мешканцями шукати шляхи виходу із скрути.
Все проблемы, которые возникают в семьях при невозможности оплатить своевременно квартирную плату, можно решить на месте, э, обратившись в администрацию Кроны. Э, Все мы люди, всякие случаи бывают, но однозначно это должно быть зафиксировано официально.
Яна Журавель, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.